Так, добрий день, шановне панство. Дивіться, сімейка. Тут самець з двома самочками сидить, а три самочки окремо сидять. Тепер дивіться, то є, я переселив сімейних нутрій з клітки, ось той самець і три самки. Я їх переселив. При переселенні я їх промацував. І що я намацав? Я намацав е, лише е, молочні залози в трьох, з трьох з п'яти самочок. В трьох, то вони такі не, невеличкі були, а в двох я взагалі навіть не міг намацати їх. То ранішнє годування, прибрав я тут в вольєрі, бачите, трошки покидаю потрошки, зразу багато не хочу підстилки, я так кожного, то вони сутки тут сидять. Ну і будемо дивитися, що буде по факту. Е, а по факту що є? То самець від е, сірого самця, і там є і самочки від жовтого самця. Що по факту буде, будемо бачити. Ну, по факту, бачите, попритулювані дві самочки, які, можливо, є е, кітними вже. Ну і три самки сидять окремо, до самця не підходять, під запитанням. Так, з годування. Тут кінець листопада, люцерни трошки є. Тут от кукурузка, капуста. Кидаю вже трошки, так як я маю дуже багато буряка, бачите, вон там, де капуста є з городу, яка не зав'язалася, або там, де головки пообрізали. І кидаю по стеблові, там далі є по стеблові е, е, кукурудзи сухої. От так, щоб вони її перетирали, перетруть, не перетруть. Ну і трошки буряка їм даю. Ну, в принципі, як є зелень, буряк не обов'язково давати. Хай воду п'ють, вода з поїлці є. Поїлкою дуже задоволений поки. Ну як, треба дивитися, як вона перезимує зиму, чи вийде із строя, чи не вийде. Ну, але на даний момент все працює, все мені подобається. Так, так що будемо чекати, треба буде подивитися, скільки вже самець самкою. Я думаю, зараз згадаю, якщо нутринята приблизно народжені в не приблизно одні самочки ті народжені Не, десь зараз, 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 в березні, лютому, одні двадцять п'ятого лютого, другі що з дев'ятого. Сам, самець, напевно, дев'ятого лютого, а самочки двадцять п'ятого лютого, або наоборот. От, ну, не, не факт. Тобто я в шість місяців приблизно створив сім'ю. Якщо то лютий, значить то в серпні, вересень, жовтень, листопад. Бачите, вже вони біля двох місяців разом. Ну і подивимося по результатах. Дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.